Всім привіт, друзі! З вами рядовий картоплянин, і сьогодні знову в нас картопля КОНСТАНС. І якщо вона вам не набридла, тоді рекомендую дане відео до перегляду. Ну а подивитись є на що. Протягом останнього тижня ми проводимо збір врожаю молодої картоплі сорту КОНСТАНС. Кожного дня, копаючи картоплю, я знаходжу підтвердження своїх слів, озвучених в попередніх відео. А саме про те, що ультраранній сорт картоплі КОНСТАНС дійсно високоврожайний сорт. І незважаючи на всі проблеми цього сезону, він показує дуже гарні результати. Звичайно, того року було набагато краще, але того року не було і двох приморозків. А як я вже неодноразово говорив, приморозки внесуть корективи в наші плани. Також картопля КОНСТАНС має гарний товарний вигляд. Як на мене, дуже смачна і охочих відчути смак справжньої молодої картоплі дійсно багато. Ну і як же ж тут відмовити? Ну а я в свою чергу, як завжди, друзі, дякую вам за перегляд, за гарний змістовний коментар, лайк для відео, збереження та його поширення. Ну і як завжди, підписуйтесь, щоб знати більше. До наступних відео!